Багато хто боїться підключати двигуни, коли з нього виходять тільки три провода. Насправді це все дуже легко. Зараз покажу, як це зробити. З нього дійсно виходить три одинакових провода, і це не страшно, тому що е, навіть якщо ви перепутаєте котрий звідки, е, ви його не спалите, він просто буде крутитися в протилежну сторону. Зараз е, я вам покажу на тестері, як більш правильно його підключити, де робоча обмотка, а де пускова. Так, з нього виходить три одинакових провода. І куди підключати конденсатор, куди робоча обмотка і пускова обмотка, зараз я детально покажу на тестері. Якщо навіть перепутати пускову з робочою обмоткою, то нічого страшного, ну, тобто перепутати всі дроти, це нічого страшного не буде. Тобто він може працювати просто чутка слабше або крутитися в протилежну сторону. Зараз на тестері я покажу, як обрати правильно робочу та пускову обмотку. І так, для початку беремо мультиметр, переводимо його в положення Оми і беремо два кінці щупів. І перевіряємо тестером. Беремо два перших кінці, бачимо, що нуль тридцять два. Два наступних кінці нуль двадцять дев'ять, нуль двадцять вісім. І беремо наступних два, ось нуль двадцять вісім. Тобто, що це означає? Це означає, що двигун уже заводом з'єднаний всередині, і сюди виведені три дроти, щоб його можна було підключити на двісті двадцять вольт. Тобто, якщо всі показники одинакові, ви можете, неважливо куди, підключати фазу нуль та конденсатор. Якщо би ці показники мінялися між собою, тобто на двох виводах було нуль п'ять Ом, а на других двох там було нуль десять, нуль п'ятнадцять Ом, то одна з цих обмоток була би пусковою, друга би була робочою. Тобто, яка була би пускова один дріт з цими двома більше Ом, значить це пускова, на неї ставиться конденсатор. На цьому моторі конденсатор ставиться будь-куди і неважливо. Важливо тільки то, що якщо перепутати дроти, він просто буде крутитися в протилежну сторону, а не в ту, що вам потрібно. Так що зараз я ще покажу, як підключити цей двигун до кнопки та як приєднати конденсатор. Так, під'єднав я, значить, ну, трошки довше зробив провода, щоб було більш наглядно Ну, далі до кнопки, щоб можна було достати. Е, так, що, підключаємо так же само, як ми підключали в попередньому відео двигун на триста вісімдесят вольт. Тобто, один з контактів беремо на правий бік до кнопки, другий дріт підключаємо на лівий контакт, третій контакт ми підключаємо від конденсатора, беремо один провід і підключаємо його посередині. Отак. У вас це має получитися так само, як і в мене. І що у нас виходить? Останній дріт, який йде з конденсатора, ми з'єднуємо з центральним дротом, який виходить з двигуна. Отак. Так, я це не буду нічого ізолювати, поки наглядно отак це все. Так. Ще один момент для нових глядачів, хто не бачив, як я підключаю через кнопку. Тобто від сіті двісті двадцять вольт беремо два провода, один фаза нуль по краям і е, беремо перемичку і під'єднуємо до середнього контакту. Тому що кнопка пускова, вона автоматично відключається, щоб <clears throat> не згорів конденсатор. <clears throat> Ось. З цього боку все понятно. По краям е, любі дві, це у випадку, якщо такий самий двигун у вас. Е, центральний через конденсатор. Конденсатор у мене сорок мікрофарад, чотириста вольт. Е, двигун на нуль сімдесят п'ять кіловат. Е, від цього конденсатора повинен би був запуститися сам по собі. Зараз, в принципі, будемо тестувати. Так, підключив я до розетки. Так, все підключено. Пробуємо включати. М, нічого не працює. Чому?
Угу, знаю чому. Так, вирішив причину, чому він не запускався. Грішив на дроти, перезвонив оці всі е, дротики, які я дав подовжити. Як виявляється, думав, що десь перебитий, а як виявилось, насправді не включив переноску ось там. Ну, не суть. Тобто зараз все є, пробуємо, як кажуть, включати, і чи вистачає для нуль сімдесят п'ять кіловата сорок, сорок мікрофарад е, конденсатора. Як бачимо, двигун запускається чудово. От. От. Робить гарно, тихенько, ну, як для цього двигуна. Ще раз. Ось. Покажу поближче, щоб ви могли собі сфотографувати або зробити скріншот з екрану, як це все просто підключається. От. Не так все страшно. Не такий вовк страшний, як про нього розказують. Тому якось так. Якщо відео було корисно для вас, ставте лайк, підпишіться на канал. В подальшому буде дуже багато різних відео на таку тему, на подібні теми і так далі. Всім гарно дякую, всім пока.